Вітаю! Понад половина населення Землі живе в містах. Такі дані Організації Об'єднаних Націй. До дві тисячі п'ятдесятого року вже дві третини людства стануть містянами. Як думаєте, чи багато міст на планеті? Вони займають усього три відсотки усієї Землі, але їхні жителі споживають більшість усієї енергії та є причиною сімдесят відсотків викидів вуглекислого газу. Вуглекислий газ шкодить здоров'ю населення всієї планети, а культура споживання виснажує ресурси Землі. Україна не виняток у цій статистиці. У нашій національній транспортній стратегії зазначено, що дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків забруднення повітря в містах від автомобільного транспорту і тільки чотири відсотки припадає на літаки, поїзди, водний транспорт та викиди від підприємств. Ці дані підтверджує і Рамкова конвенція ООН про зміну клімату. В Україні більшість населення проживає в містах. Станом на дві тисячі двадцять перший рік це шістдесят дев'ять відсотків громадян. Україна, як і увесь світ, потребує рішення, яке б з одного боку забезпечувало комфорт містян і їх потребу в мобільності, а з іншого сприяло б скороченню викидів газів та покращенню громадського здоров'я. І таким рішенням є велосипед. В умовах кризи відсутність палива, зростання цін, перебої з електропостачанням змушують шукати дешеву й надійну альтернативу. І це знову велосипед. Він не прив'язаний до паливно-енергетичних ресурсів, а ще сприяє підвищенню рухової активності та покращенню самопочуття учасників велоруху. І мова не лише про фізичний аспект. Регулярна їзда на велосипеді зменшує стрес та підвищує загальне задоволення життям. Відповідне дослідження спільно провели австралійські та китайські вчені у дві тисячі двадцять першому році. Отже, у цього виду транспорту багато переваг. І в цьому курсі ми розповімо вам, як навчити ваших учнів та учениць безпечно їздити на велосипедах, а також заохотити користуватися велотранспортом взагалі. Почнімо з історії. Назва велосипед увійшла в українську літературну мову із Франції. Вона походить від двох латинських слів «велокс» – швидкий і «педес» – ноги. Велосипеду у відомому нам вигляді близько двохсот років, але прототипи велотранспорту були відомі й раніше. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках побутувала думка, що навіть сам Леонардо да Вінчі або ж котрийсь з його учнів замалював велосипед. Втім, це наймовірніше міф, а сам ескіз – пізня підробка. Хто ж винайшов велосипед? У тисяча вісімсот сімнадцятому році німецький барон Карл фон Дрейс розробив один із перших проєктів двоколісного транспорту. Барон назвав свій прототип буквально «бігова машина». У нього не було педалей, а відштовхуватися треба було ногами.
Цей прототип не став популярним, адже був незручним. Втім, це дає нам право назвати барона батьком велосипеда. Але над ідеєю такого транспорту, а радше механізму з педалей, шестерень та ланцюга, працювали різні винахідники. Починаючи з тисяча вісімсот шістдесятих років, кілька різних французьких винахідників, зокрема П'єр Лалеман, П'єр та Ернест Мішо, батько та син, розробили прототипи з педалями, прикріпленими до переднього колеса. Ці перші машини називали костотрясами, адже на них було важко їздити. Саме з Франції у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році львів'янин Міхал Мрозовський привіз на територію України перший велосипед. Сподіваючись підвищити стабільність і безпечність велосипедів, Ежен Мейєр презентував модель, яка мала велике переднє колесо. Такі велосипеди називали пенні-фартинг через те, що різниця між колесами була як між британськими монетами пенні та фартингом. З поширенням пенні-фартингів почали з'являтися перші велосипедні клуби й змагання. А у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році на цьому велосипеді англієць Томас Стівенс розпочав першу навколосвітню подорож, яку завершив у тисяча вісімсот вісімдесят шостому. Пенні Фартинг побачив і Київ у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році на Хрещатику. У газеті «Київський телеграф» тоді написали, що натовп киян переслідував француза де Круа, поки він їхав на так званому самокаті вулицями міста. Недолік Пенні Фартинга – його сідло. Воно було на висоті понад метр від землі, що робило цей велосипед небезпечним. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році англієць Джон Кемп Старлі створив модель велосипеда безпеки, який мав однакові за розміром колеса та ланцюгову передачу. Це майже той велосипед, який ми знаємо сьогодні. А сам Старлі заснував компанію Rover Company. В Україні велосипеди стали помітним явищем наприкінці тисяча вісімсот сімдесятих, коли німецькі, французькі й американські компанії налагодили їх масове виробництво. Не те, щоб новий двоколісний засіб пересування став доступним, він все ще залишався дорогим задоволенням. Попри ціну десять місячних зарплат гувернантки, кількість велосипедів на вулицях міст помітно зростала. На початку ХХ століття в Харкові з'явився велосипедний завод. Саме там у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році почалося виробництво єдиної моделі чоловічого дорожнього велосипеда «Україна». За інформацією Суспільного, до розпаду Радянського Союзу ха ве зе випустив тридцять мільйонів транспортних засобів.
З двадцятого століття велосипеди покращувалися, з'явилися гальма, шини, передачі. У тисяча дев'ятсот сімдесятих випустили гірські велосипеди, призначені для їзди по бездоріжжю, з особливою міцною рамою та шипованими шинами. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на київському заводі «Антонов» створили трековий велосипед «Еней». У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому роках у перегонах на світовій першості українці на «Енеях» завоювали золоті та срібні місця. Тоді Міжнародний союз велосипедистів заборонив використання цих велосипедів на змаганнях, посилаючись на те, що в перегонах має вигравати найсильніший велосипедист, а не найсильніший велосипед. Сьогодні дедалі популярнішими стають електричні велосипеди або електровелосипеди. Вони обладнані електродвигунами, які допомагають крутити педалі, що робить їзду на велосипеді доступнішою для людей з будь-яким рівнем фізичної підготовки. Але філософія велосипеда не змінилася з середини дев'ятнадцятого століття. У статті New York Times за тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік йшлося, що велосипед обіцяє розширити особисту владу та свободу. І ця фраза правдива і зараз. У наступному відео ми розкажемо більше про переваги велосипеда та як користування цим видом транспорту сприяє глобальному розвитку планети. До зустрічі!